Добрий вечір, глядачі. Та сьогодні ми подивимось на новий бойовий пропуск в Фортнайті. Вийшла четверта глава, і вона, походу, епічна. Там багато чого змінили, карту, все т п. Я ще не бачив, ще не грав, але трейлер вже побачив, він епічний. Так, давайте дивитись бойовий пропуск. Ну і що нам перше очі кидають в очі, це Геральт із Ривії. Через шістдесят п'ять днів, піздець. Це ще чекати і чекати. Давайте подивимось, що у нас це Геральт. Геральт, Геральт, Геральт. І бачите, який красивий. Оце мощна людина. Ні, ну Геральт гарний, гарний. Тут нічого не поспорив. Які у нього тут прикольдеси, ну меч таке собі. Що це за чаклунство? Йоп твою мать, оце гарно. Піде. Фігня, фігня. Ну, ну, відьмача тема, чисто нормально. Так, тут дві сторінки. Що у нас тут далі? А далі у нас знаки питання. Ну, як і цікаво. Ну, я вважаю, що там, напевно, буде якийсь стиль Геральта, там, де він уже такий прям відьмак-відьмак, чорні очі, вся така тема. Ну добре. Так, скажемо, що на поки що це найкраще, що є в цьому бойовому пропуску, скоріш так і залишиться. Ну і ба, це Геральт із Ривії, це чітко. За це зачет. Дополнительний потім гляну. Давайте основне пройдемось. Так, перша сторінка. Фігня, фігня, фігня. В першу чергу треба купляти монети. Монети, блядь, це важливо, особливо безкоштовні. Я так собі на бойовий пропуск на шару наформив. Так, давайте дивитися, що далі. Друга сторінка. Так, що це за фігня? Йоп твою мать, ну, ну таке. Ну піде, ну таке. Херня. Жінка, що ти покажеш нам? Ну, нічого такого, я тобі так скажу. Так, третя сторінка, вже якась золота. Якісь графіті, йоп твою мать. Монети, монети це важливо. Пістолет гімно, музика гімно, якийсь скейт. Ну, добре, хай буде. Що ти, пацик? Йо-моє, що ти демонструєш? Тут діти дивляться, господи. Давайте далі. Так, знову якісь не, непонятні теми. Ну це добре, ладно, хай буде. Так, що це ми бачимо? Йоп. Ну піде, піде, піде. Це майбутнє, це скейти на льоту, хай буде. Так, якась шляпа, ну піде. Так, оце він маску натягнув вже на лице своє гарне. Та що ти знов? Господи! Це буде популярний кент. Він такий. А мама кримінал. Так, дивимось далі. Йоп твою мать, яка тут заставка. Тут щось вже цікаве, цікаве. Ем, якесь прокляття, ну і воно. Та твою дивізію, що це за кент четверка така. Гарний, гарний. Монета. І чувак з Дума. Doomsday. Йоп твою мать. Ну це, блядь, епічно, епічно, виглядає гарно. Такий чолов'яга. Піде. Так, що ми бачимо далі там? Меч, меч піздатий, базара зера. Хуйня.
Білий. Ну, мені тут більш подобалося. Фігня, фігня. О, це нормальна тема. Парашут. Та, блядь, таке. Дівка. Ну така. Бандитка. Одразу бачимо. Так, далі, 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 далі. Бандитку перевдягнули. Ну, таке. О, аніме персонаж, аніме якийсь кент. Так, ну. Що, давай, давай. Та хуйня. Ні, ну нормально, нормально. Я, мені подобається, коли додають аніме персонажів в Fortnite, вони виглядають, звісно, якось інородно, але цікаво. Піде, йопту, ти що, хлопець? Попроще, попроще. Так, тут ми бачимо знову, походу, хлопець, але вже золотий. Ні, не золотий якийсь. Якийсь, блядь, другий. Ну, піде, піде. Гарно, гарно, нормально. Так, о, це нормально. Кефійка би зараз випити було б добре. Так, знову якась дівка. Ну таке. Знову ця дівка, але вже продавщиця прям якась кофе. Ну добре, хай буде. Так, якась херня, музика, хуйтузіка. Господи, я що за серця? Так, чолов'яга. Чи жінка? Пробачте, будь ласка, це напевно. Та якесь. Ладно, далі подивимось, хто це. Так, це таке, це таке. Що ти твориш? Ні, ну ладно, це топ, це піде. Це от, оце треба вибивати на дев'яносто четвертому левелі аж. Ну, що поробиш. Так, ну це все. Ми пройшли все. Ну, скажімо так, закінчується він епічно, гарно, подобається, піде. Так, що у нас ще є? Давайте без... швидко подивимось. Награди сезону, ну, середи сезону. Якась херня, херня. Черво... Чорний, йоп твою мать. Ну, це треба. Надо це і треба це. Остальное похуй. Так, додаткові награди. Додаткові награди, тири-пири, тралі-валі. Блядь, це продавщиця вже заколупала. Маска заебись. Ну, золотий, блядь. Та мені перший вже подобається. Він такий нормальний, вони додають, просто кольори міняють. Ну що це таке? Ну, блядь. І так зелений був піздатий. Добавили, по-моєму, якісь там прикольдеси чи що, я не знаю, типа. Ні, ну виглядає, звісно, мощно, гарно. Ну, яка різниця між зеленим, золотим, чорним? Ну, можна щось оригінальніше придумати. Я вважаю, одного буде достатньо вибити, і вже буде заєбісь. Так, дивимось далі. Тут знаки питання, знаки питання, знаки питання, знаки питання. Так, я сподіваюся, що один із цих знаків питання буде Халк. Його вже заспойлерили, але ще не показують. Щось якась діч происходить. Курва мать його передолю. Ну, будемо чекати. Сподіваюсь, буде тут десь Халк. Поки нема.
Ось і був обзор на новий бойовий пропуск в Fortnite. Я скажу, що він, в принципі, завдяки цьому типу дуже пиздатий. Та завдяки. Блять, ще покажу. Суки. Doomsday. Тоже виглядає епічно. Треба брати. Фарміть бойовий пропуск, качайтесь, грайте в Fortnite. Всім гарного дня. Бувайте!